Казав, що ці розколяться малі. Ага, не там то було. Товк, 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 не можу розколоти. А по цьому не хотів бити, щоб не розбити сокири. Придеться знову розріжати. І так жарко. <clears throat> Сонця вроді немає. А така задуха, що це треба зранку робити знов надрізи, тоді воно колиться. Ну, я вже все позмотував, не буду я сьогодні розмотуватись. Завтра зранку. Отака у нас картина на вечір. Ну, прямо як у Єсеніна. Вечір, чорні брови насупив. Точно. Відти вже гуркало тільки що. Можливо, збереться. Пише, що через на 19:00 дощ. Зараз 18:30. Ну, якщо він такий, як днем буде, то. Але тільки що відти добре гаркнуло. Аж пусю мого перелякало. От він боїться грому. Ой, боїться, а тільки десь гуркає, він не знає, де йому подітися. Кажуть, собаки живуть 15 років, ну, плюс-мінус. Саме вже більше, як 15, але він вже не бачить, не чує. Ну, нюх працює. Він мене шукає то носом. На очі він мене не бачить, а носом водить і знаходить. Так, ну що ж, чекаємо. Чекаємо дощу. Ой, як же ж його треба. Як же ж його треба. Да. Синоптики на телефоні включили ляпки, що дощ іде. Ну, вони думали, що я не перевірю, да?
<laughs> На дворі немає грама. А на телефоні у них, у мене на телефоні вони включили, що в нас на даний час в цьому місці ляє дощ. Ой, а Вася каже, що вони не брехуни. Брехуни. Самі настоящі. Так, зараз я змотаюся цим фордіком в одно місце. Невже не буде дощу? Наверно, не буде, бо воно йде у ту сторону. Кудись на північний захід. А звідти нема, звідти виясняється, якраз воно звідти і йде. Знову стороною пішов. Да. Ну що ж зробиш? <clears throat> Природа є природа. Так, сюди пригнався, не мав як знімати, бо спішив. А звідси трошки познімаємо дорогу.
Ого, воно ще й світиться, да? Порядок понаводили, красота. Все, вже можна сказати, що ніч приходить, а дощу так і не було. Ні, ну в телефоні був. В телефоні йшов дощ. А по факту його не було. Ну що ж, не було, то й не було, що ж зробиш? Пуся, що ти там виглядаєш, а? Кого ти там виглядаєш?
А, вечірня прогулка собі в людей. Ладно, хай прогулюється. Усім доброго ранку. Ми з України. Дивіться, який красень росте, га? Значить що? Дощів у нас так і не було. Іду я до наших хлопців і що я бачу? Це плитки ці ось ці, це ще було, по-моєму, кінець 80-х років. Я ще в комунхозі працював і ці тротуари ми ставили. Привозили звідкись такі квадратні ці плити і вставляли. А я тільки що йду, бачу, он у них же ж там дріт. Бачу, торчить. Хтось ішов і зачепився. Ну і як його відти забрати? Треба попробувати обламати. Бо ж хтось ногу проб'є. Колись я бачив, одна жінка йшла і торчала ця, то вона в босоножках йшла, то вона загнала цю проволоку аж у ногу. А вона ще й зараза не відломлюється. О, відломалась. Все, врятував я чиюсь ногу. Тепер уже десь буряни, нічого не видно. О, воно вздовж дорогою торчать ці дроти. Ось. Так, піду я зранку до Олега, бо вчора я його так і не бачив. Або не було його, або може, він пізніше й був, але я пізніше не був. Так, ладно, пішли. Пішли. Цю проволоку, дріт цей кудись, напевно, під стіну туди кинути, бо кинув буряни, хтось буде косити і спіймає його.
О, а ми його тут під саму стінку кинемо, і ніхто його, нікому він тут не буде мішати. Так, ладно, йдемо. Йдемо до. Блох. Блох, добрий ранок. Дійсно блох. Кусають блохи, да? А де? Барончик. Барончик лежить на своєму місці, да? Барошка, що там у тебе? Все в порядку? Все в порядку. О, пан Олег. Той, кого нам треба. Це той, кого нам треба. Значить так, з Олегом ми перебалакали. Коли буде жнивувати, знімати можна. Значить, а коли, він ще сам не знає. Вентилятора взяли. В якусь єдиницю. Мабуть, у того, чи що? Ну да. Так що, так що. Коли буде знімати, господи, коли буде <clears throat> жнивувати, виїдемо ми, познімаємо. Чим вони будуть тут возити, не знаю. Цим газоном чи тим. Ну, неважливо. Молотити точно будуть тим комбайном. Коля, телефон.
Це ж так, знаю.
Ну да.
Я знаю, хто дзвонить.
Я догадуюсь.
Все, Віталик їде на жнива. Тільки запчасті свої ще добирає. Блох. Блох. Ти сьогодні їдеш, да, Віталій?
Да. На ріпак.
Будете на ріпку. Ячмінь виявився зелений, да?
Де? Що? А нахуя ти сам, блядь, береш, заїбав?
Ну і що ти зробив? Заднє праве колесо позначив.
Що? Що?
О той блох.
Він заїбав. А нахуй, га, щоб порезати.
Ой. Ще повний кузов запчастів до нього.
Я мав вже Юта привезти. Аж сюди. Соколів.
Все, поїхав Віталя ріпак молотити. Ну, він сам собі там відкриє і закриє.
Значить так, тут усе. Віталик поїхав молотити ріпак. Коля там крутить за тими кльонами. А ці хлопці зернята перевозять. Комбайн стоїть. Пшениця ще не дозріла. З Олегом ми говорили. Будемо молотити, під'їдемо, познімаємо. Правда, з надвору, бо в кабіні в нього другий не сяде, нема де. От так. Поки йдемо додому. Значить так, доїздився я, є так кажуть, до ручки. Масло закінчилось, можна сказати. Тут ще на раз або два. Бензин покончався скрізь. Цьому закінчився. Напилки нема, напилку. І що? І у Фордику кінчається. А що це значить? А це значить, що я зараз їду, наберу бензинчику. Отаку каністрочку. І масла по дорозі візьмемо. От так. Тут ще, звісно, трошки є, але трошки нам не підходить. Ой. Зараз сів уже в машину, а ключі на поличці забув. Так, що у нас там показує? О. Ну, ще разок до мами змотатися хватило б. Так, ладно, їдемо. Дорогу не буду знімати. І так, бензинчику я привіз. Тільки я не повну її брав. Але не важно. Значить, масло взяв, про масло. Я брав це ось такі банці з цим дозатором років 3 назад. Було 260 гривень.
Зараз хотів таке взяти 430. Ось таке ж саме і стільки саме, тільки банка друга. 380. Правда, це штільовське. Хоча, яка різниця. В общем, за два чи за 3 роки, скільки там пройшло. Ну, хорошо, хорошо живемо. Повисились на кілька уровнів. Та й взяв цю. Мені не треба тих дозаторів, у мене є свій дозатор. Штілевське взяв. Все. Взяв, взяв, то взяв, то взяв. Може, це вечором викосити. Вже масло в мене з'явилося, бензин з'явився. Ну, побачимо до вечора. Зараз точно ні, бо жарко. Так у мене і не доходить щось ход до цих коржів. Хоча тут сьогодні можна і працювати, вітер продувати. Ну, не знаю, може сьогодні. Може, сьогодні ще і прийду до них. А поки все. Значить, поки на цей ролик все буде. А далі буде видно. Якщо щось буду знімати, то піде вже слідуючим роликом. І так, як завжди, всі бувайте здорові. І до зустрічі!